У Луцьку запхали до бусіка колишнього заступника начальника Буковинської митниці Держмитслужби. Під час сповіщення населення про мобілізацію комісари натрапили на чоловіка, який значився у розшуковій базі «Оберіг» як порушник військового обліку. Правоохоронці передали його до ТЦК, щоб уточнити його військовий статус. Ним, за інформацією телеграм-каналу «Середич.Інфо», виявився екс-заступник начальника Буковинської митниці Юрій Терещук. А зловили його біля спортзалу, де він зазвичай тренується. Але далі події розвивалися ще цікавіше, бо колишній посадовець чкурнув через паркан ТЦК. Під час проходження військово-лікарської комісії чоловік скористався хаосом у медзакладі, переліз через паркан і зник. Тож у Волинському ТЦК констатують, що він ухилянт та перебуває в розшуку і зобов'язаний з'явитися до центру комплектування для уточнення облікових даних і проходження медкомісії. Сам же Терещук не повернувся на ВЛК, а прийшов в коментарі у телеграм-канал, незадоволений тим, як про нього пишуть, і виправдовується тим, що активно займається волонтерською діяльністю. Навіть надсилає відповідні фото у коментарях. Йому ж користувачі відповідають, що знають про його новенький Volkswagen Touareg та будинок у селі Боратин приблизною вартістю 250 тисяч доларів. Видання «Волинські новини» ще у 2021 році повідомляло, що Юрія Терещука двічі звільняли з митниці. Вперше у 2016-му, коли він залишив посаду через неналежне виконання обов'язків. Журналісти зазначили, що це могло сприяти контрабанді великої партії бурштину. У 2021-му Терещук знову втратив посаду разом із ще 16 посадовцями Держмитслужби. За даними журналістів, причина – можлива причетність до масштабних контрабандних схем.